Ордени, медалі, нагородну зброю вручав сьогодні бойовим офіцерам міністр оборони України Степан Полторак. Кільком щасливцям напередодні Дня Збройних сил дісталися ще й ключі від квартир. Міністр пообіцяв також прискорити процес надання воїнам статусу учасника бойових дій. Та не відзнаки і не квартири потрібні офіцерам, і не за папірці вони воюють, кажуть. Про найважливіший для них статус бійці відверто розповіли і нашим кореспондентам.
Орден Богдана Хмельницького для десантника Петра Потєхіна – це просто скромна відзнака. Куди більше про війну нагадує осколок від снаряда в плечі і друг зниклий в бою. Полковник, командир взводу 8, який обороняв від росіян Савур-Могилу 19 серпня.
Головна рана – це в голові. Я переглянув свій образ життя, відношення до рідних, та відношення до України, та взагалі все. Я навіть маю російську фамілію, родився в Росії, але захищав Україну.
Медаль за доблесть у травматолога Олександра Бородая. В його клініці врятовано 2000 бійців. Більше сотні оперував він особисто. Вихідних в нього не було з березня.
Найбільш напружений період був червень-липень. Поранення були самі, самі різні, як і кульові, так і осколки. Вони були множинні, з пошкодженням кількох анатомічних областей, з пошкодженням внутрішніх органів, кісток.
45 нагород вручив міністр оборони Степан Полторак. Та солдатів мучить питання, чому статус учасника бойових дій в Україні дають так неохоче. Урядовець пообіцяв поквапитися.
Механізм, він трохи був затягнутий. Зараз рішення відповідно прийнято на рівні Кабінету міністрів, спрощена процедура, і я думаю, що процес визнання учасників бойових дій він буде значно спрощений і швидким.
Орденами вшанування не закінчилося. У селі Гора під Києвом видавали квартири. Сім'я полковника Соболєва чекала на власне житло 19 років.
Коли він пішов на війну, то він, мабуть, більше за мене переживав, що я остануся одна з дитиною на вулиці, бо ми винаймаємо житло все життя. І тепер я якось соціально захищена, хоч в цьому плані.
Сьогодні роздали понад 60 квартир учасникам бойових дій і просто військовим, які по 20 років стоять у черзі. Та солдати кажуть, квартира – це маленька радість, велика – це щаслива родина, яка неможлива без мирної і вільної від окупантів країни. Станіслав Фещенко, Олександр Шалко, Дмитро Большаков, Андрій Хлус. Спецкор 2+2.